Дорогі друзі, вітання з майже весняної Австралії, з Мелбурна. Запрошую вас 6 серпня о 12 дня за Києвом на презентацію «Маловідомі сторінки українців в географічних експедиціях Південної півкулі». Цю зустріч буду проводити я. Що я хочу вам розказати? Іду, і мене так надихає сьогоднішній сонячний день і ті знання, з якими я хочу з вами поділитися. Чи знали ви, що Іван Завадовський – це капітан-лейтенант на шлюпі «Мирний», яким управляв капітан Лазарєв в географічній експедиції Російської імперії в Антарктиду? Але я вважаю, що капітан-лейтенант Завадовський, полтавський дворянин, був першим українцем в Австралії та в Новій Зеландії, так як після дотику до Антарктиди шлюпки «Мирний» та «Восток» зайшли до порта Джексон в Сіднеї на ремонт. І там у них було не тільки ремонт, але й спілкування з місцевою владою, з генерал-губернатором Нової Південної Валії, також біологічні дослідження. А потім уже 28 травня 820 року вони з капітаном Беллінсгаузеном на шлюпі «Восток» і шлюп «Мирний», вони зустрілися в Queen Charlotte Sounds, в протоці Queen Charlotte, королеви Шарлотт в Новій Зеландії. І також у них було знайомство з культурою маорі, так як вождь місцевий вийшов їх зустрічати із своїм племенем, і у них була хака, тертя носами, такий серйозний досвід <laughs> місцевої культури. Але потім вони порозумілися, обмінялися подарунками. Маорі презентували їм рибу, а моряки презентували їм інші подарунки, там топори, сокири і ще інші цінні для них речі. Так що такий був досвід першого українця в Новій Зеландії. Навіть довелося потертися носами, тому що це як закінчення і знак миру між прибульцями і місцевим населенням, що вони дотикаються до носа один одного і лоба також. А ще шлюп «Мирний» з Лазарєвим і Завадовським пішли вгору по річці і навіть дослідили тропічний ліс південного острова Нової Зеландії. Взяли якісь рослини на дослідження. Це ж неймовірно таке знати. Я думаю, вже якісь такі речі, які як свідки українського глобалізму. Про них треба говорити. Це цікаво і надихає також. Так що чекаю вас на зустріч 6 серпня, 12 дня за Києвом. Посилання на Zoom в описі до відео. До побачення!